Усім привіт! Сьогодні випуск, який ви неодноразово просили, і, відповідно, я його вам неодноразово обіцяла. Ми йдемо на екскурсію немережевими книгарнями Львова. Складно передбачити, що очікувати від цього, адже я, якщо чесно, не є частим гостем в даних магазинах. Але від цього стає ще цікавіше, тому якщо вам також цікаво, продовжуйте дивитися це відео. Зараз саме час поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо ви ще досі не підписані. І якщо плануєте писати коментар, ви зробите мене максимально щасливою. Ну і, власне, мене звати Віра. Це канал «Книжковий віраж», на якому я розповідаю все про книги, які я читала, читаю чи планую читати, і загалом все, що стосується книг.
Цей похід по книгарнях дав мені зрозуміти, що в центрі Львова їх стільки, що вони спокійно в своїй кількості можуть позмагатися з кав'ярнями. А це, як ви розумієте, не так і просто. Я, звичайно, жартую, але цей жарт прям дуже недалеко від правди. Адже лише на проспекті Шевченка їх чотири чи п'ять майже поспіль. В одну із них ми саме заходимо. Вона знаходиться в затишному дворику і одразу поряд з кав'ярнею. Один-один, так би мовити. Розмір у неї невеликий, але виглядає вона навіть дуже затишно і гарно. Вибір книг тут не маленький, але щоб знайти потрібну, доведеться добряче пошукати. Хоч і з цим вам радо допоможуть консультанти, тут, до речі, книжки вам можуть одразу запакувати в подарунковий папір. Дуже навіть вигідна пропозиція, якщо обираєте книжку на подарунок. Останнім часом в моєму інфополі все частіше виринала інформація про російськомовні книжки на поличках книжкових по всій Україні. Тому, йдучи цього разу в книгарні, я вирішила питати про те, чи цікавляться покупці книжками цією мовою. Бо, як усім відомо, попит породжує пропозицію. Хоч в даному випадку це швидше несвідоме та зашорене сприйняття світу, та зараз не про це. Вирішивши ставити консультантам це питання, я навіть не уявляла, чим все закінчиться і на що я в результаті натраплю. Але не буду випереджати події.
Ну а ця стеля просто вкрала моє серце. Що важливо, тут також можна знайти літературу англійською мовою і, до речі, дуже навіть цікаві видання. Пройшовши всього кілька метрів від книжкового лева, я натрапила на книгарню «Є», хоч була впевнена, що ще нещодавно її там не було. А була частина немережевої книгарні наукового товариства імені Тараса Шевченка, залишки якої розташовані одразу біля неї. Та потрапити туди мені не вдалося, адже в неділю вони взагалі не працюють і навіть в суботу лише до третьої години. Ось вам і перша відмінність, про яку ми з вами поговоримо в кінці цього випуску. І так, так, вам не здалось, там щойно також була книгарня «Є». Хоч цей випуск і про немережеві книгарні Львова, та будучи біля книгарні «Віват», не зайти в неї я просто не могла. Тим паче одразу нагадую, що в описі цього відео ви можете знайти знижку десять відсотків в даній мережі. Вона діє як на сайті, так і в книгарнях Вівату. Дуже мені подобається, як тут інтегрують тренди TikTok і створюють ось такі добірки. Нагадали мені, що я сама давно такого не робила, тому потрібно буде виправляти ситуацію. Ну і, звичайно, цей стелаж з книжками, де є автографи наших українських авторок. Хто не знав, на сайті та в книгарнях видавництва «Віват» представлені не лише їх книжки, а й інших видавництв також. Тому тут справді багато цікавого, забігайте в книгарні або на сайт і отримуйте задоволення під час своїх книжкових покупок. Тут, як і в інших книгарнях, в які я заходила, консультанти в один голос стверджують, що попит на російськомовні книжки справді великий. Люди кожного дня по кілька раз заходять і питаються про книжки цією мовою. Звичайно, є одна відмінність, що в мережевих книгарнях таких книжок ви вже не знайдете, а ось в немережевих далі вам покажу. Ну а ми з вами тим часом пройшли книжковий перехід, який доповнює цю всю книжкову алею.
Ну а ось, власне, книгарня, яка закохала мене в себе з першого погляду. Але коли я придивилась, роздивилась, безжально розбила моє серце. Книгарня має не один, а чотири чи навіть п'ять залів різної величини. Та те, що лежить на поличках, одразу не кинулось в очі, бо все достатньо хаотично. Та все ж таку кількість радянської та російськомовної літератури було важко не помітити. Книгарня працює за принципом прийому та перепродажу вживаних книг. Тому з одного боку тут можна знайти справді рідкісні екземпляри, але з іншого боку, ну кому знадобиться німецько-російський словник? Хоч заборона на ввезення книг з країн-агресорів у нас є, та роботи, правду кажучи, не початий край. На цьому моменті мій настрій пішов коту під хвіст, і я зі всіх сил хотіла його собі покращити, тому вирушила в одне достатньо цікаве місце. Біля пам'ятника Федорову, того, що Іван, а не Михайло, одного із перших українських друкарів, а не міністра цифрової трансформації. Так ось, біля того пам'ятника завжди є міні-книжковий базарчик. Площа під ногами Івана Федорова встелена направду дуже рідкісними, цінними та унікальними виданнями, які люди приносять туди зі своїх домашніх бібліотек та, власне, продають. Але навіть тут не обійшлося без книг російською мовою, направду таких безглуздих, що я взагалі не знаю, хто таке купує. Після цього заходити в ще якісь книгарні настрою у мене не було, тому пропоную вам прогулятися зі мною вуличками Львова.
Наостанок хотілося зайти в ще одну книгарню, та неділя там була вихідним днем. Тому обов'язково повернуся сюди іншим разом.
Ну що ж, зважаючи на те, що випуск про мережеві книгарні вже був, а цей, власне, про немережеві книгарні, думаю, доречним буде порівняти їх, зрозуміти, які плюси та мінуси мають кожна з них, зрозуміти, які відмінності та схожості. Я для цього навіть написала таку шпаргалку, міні-список, щоб нічого не забути. Почнемо ми з пункту, який є насправді не дуже очевидним і, можливо, навіть не таким важливим, але я з цим зіштовхнулася кілька разів, і це, власне, графік роботи. Якщо говорити про мережеві книгарні, то вони зараз найчастіше працюють кожного дня. Єдине, неділя може там відрізнятися на дві-три години, можливо, раніше будуть закінчувати свою роботу, але найчастіше однаковий графік кожного дня. А що стосується немережевих книгарень, то достатньо часто неділя є вихідним днем. І зважаючи на те, що знімала я цей випуск саме по неділях, в багато які книгарні я не змогла потрапити саме через графік роботи. Були, власне, ті, які не працювали взагалі, і були ті, в яких достатньо таки скорочений робочий день, тобто вони працюють десь до обіду. І з одного боку, я чудово розумію, чим зумовлений графік роботи одних і других, але зважаючи на те, що я, до прикладу, найчастіше в книгарню можу піти саме в неділю, для мене великою перевагою стають саме мережеві книгарні, які працюють. Хоча другим пунктом у мене написано дещо інше, та зараз ми поговоримо про ставлення. Що я маю на увазі? Коли ти заходиш в мережеві книгарні, найчастіше тебе зустрічають усмішкою, тобі готові допомогти, з тобою ведуть гарно діалог, ну, принаймні, Скажімо так, це я говорю суто про мій досвід, можливо, у вас він був інший, тому не буду узагальнювати. А якщо мова йде, власне, про немережеві книгарні, то я неодноразово наштовхувалась на такі ситуації, коли ти заходиш в книгарню, а до тебе таке ставлення, ніби ти прийшла додому до працівника і щось там взагалі від нього хочеш. Це неприємно, дивно. Ну і, власне, для мене це мінус для немережевих книгарень і плюс для мережевих в плані сервісу. Знову ж таки, ця ситуація не у всіх немережевих книгарнях, але коли ти кілька разів з таким зіштовхуєшся, то задумуєшся, чи варто взагалі заходити в інші, хоча в інших може бути справді чудовий сервіс, але враження вже складене. Атмосфера та інтер'єр. Як на мене, що одні, що другі книгарні тут залишаються в плюсі. Одні беруть своїм, скажімо так, віком і атмосферою, а інші беруть актуальністю, новизною і частково також атмосферою, але просто вже іншою. Тут, мені здається, вже буде залежати виключно від ваших вподобань, чи вам подобаються нові, чи ось ці такі е, старіші, атмосферніші книгарні. Хоча тут знову ж таки узагальнювати не можна, бо є нові немережеві книгарні, і вони бувають іноді значно сучасніші, ніж мережеві, але які вже, скажімо так, по десять років їм, по п'ятнадцять навіть є такі. Ще одним пунктом є асортимент. І тут, якщо вам, наприклад, потрібні новинки, то швидше і реальніше їх знайти саме в мережевих книгарнях. Зараз достатньо розповсюджена історія, коли видавництва, які не мають своїх о, магазинів, укладають договори з мережевими книгарнями, і деколи певні книжки продаються тільки в одній мережі. Тобто про те, що знайти їх там в немережевих книгарнях, не може йти й мова, бо ти не завжди можеш знайти навіть у всіх мережевих. Але якщо, наприклад, ви шукаєте книжки, які випускалися десять років тому, деколи навіть п'ять років тому, тобто старіші якісь видання, їх значно реальніше знайти саме в немережевих книгарнях, так як там вони, скажімо так, не утилізуються, вони лежать і чекають на свого покупця. Я дуже Ну як, не дуже багато, але ті книжки, які, власне, я шукала, які видавались там десять років тому, то в основному їх знаходила виключно в немережевих книгарнях. І от одна з тих книгарень, в яку я, на жаль, не змогла таки потрапити, там, е, знаю, багато хто купляв достатньо такі вже, ну не те, щоб раритетні книжки, але ті, які насправді зараз дуже складно знайти. Тому в даному пункті плюс ми можемо дати і одним, і другим. Ну і, звичайно, наостанок пункт, який, мені здається, є найочевиднішим і найвагомішим, це ціна. Зважаючи на те, що мережеві книгарні мають зовсім, скажімо так, інші об'єми продажів, вони можуть собі дозволити робити знижки. І в цих книгарнях купувати книжки справді значно вигідніше. Кожна з них має свою певну систему лояльності до клієнтів, і в одних ти маєш стабільну знижку, а в інших ти можеш накопичувати бонуси. І якщо ви насправді купуєте книжки часто, то е, така система лояльності дуже рятує, бо тим паче зараз книжки у нас йдуть тільки по системі зростання цін, а не спадання. Тому, щоб не вивалити, скажімо так, кругленьку суму, значно вигідніше купувати саме в мережевих книгарнях. Або ж навіть напряму у видавництв на їхніх сайтах, якщо вони не мають, наприклад, офлайн-магазинів. Щодо немережевих книгарень, то вони мають значно менші об'єми закупівель і, відповідно, продажів, і їм невигідно робити якісь або знижки, або акції, або тим паче системи лояльностей. Тому, якщо відверто казати, я е, моментами навіть не знаю, як зараз ці книгарні виживають. Тому особисто для себе я вирішила, що надаю перевагу саме мережевим книгарням, хоча свої плюси, переваги мають і немережеві книгарні. До прикладу, коли я навчалася в університеті і шукала фахову літературу, її я могла знайти виключно в немережевих книгарнях, бо мережеві такого навіть близько не продавали, бо це для них невигідна історія. І в цій ситуації, скажімо так, немережеві книгарні на цьому достатньо таки виїжджають.
Але чи справді це вигідна історія, не знаю. Бо, скажімо так, моя суб'єктивна думка, що з часом немережевих книгарень може ставати дедалі менше, бо принаймні те, що я бачу по е, Львову, то дедалі більше стає саме мережевих книгарень. Е, у нас практично на кожному кроці в центрі є книгарня «Є». Е, також можна знайти книгарні ка ес де. Е, достатньо почали розширюватися книгарня Старого Лева, хоча вони найчастіше книгарня-кав'ярня, але не суть. Ну а тепер, звичайно, маю питання до вас. Яким книгарням ви надаєте перевагу? Мережевим чи немережевим? Знаю, що в багатьох є в містах або виключно мережеві, або немережеві. Тому пишіть, діліться своїми думками стосовно всього того, що я наговорила, чи згідні ви, чи маєте якісь свої аргументи, плюси, мінуси до одних і других книгарень. Я дуже сподіваюся, що ні про що не забула сказати, скажімо так, по основних пунктах і думках своїх я пройшлась. Я сподіваюся, що ця екскурсія книгарнями Львова вийшла для вас цікавою та пізнавальною. Діліться враженнями в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще досі не підписані, заглянути в опис, адже там на вас чекає знижка в мережеву книгарню. І, власне, я дякую, що ви додивились до кінця, і побачимось в наступних відео.